Поміж хмар та між зірками, десь між місяцем і сонцем є чарівне місце. Місце, де творяться неймовірні дива. Вірочка, привіт! Який же я радий тебе бачити. Тобі уже 2 роки. Я знаю, як ти любиш танцювати, гратися з котиком Васею, допомагати мамі та грати в м'ячика. Молодець. Продовжуй так само, ти справжній приклад для всіх. Вірочка, я весь час любуюсь і пишаюсь тобою. Інколи, звісно, закриваю очі на якісь твої витівки, але я і сам раніше трішки бешкетував, коли був молодим. Знаєш, Вірочка, у мене є хороші помічники. Мої союзники та хороші друзі – це твої батьки. Вони постійно допомагають мені з моїми чарівними справами. Тож слухайся їх завжди. Сьогодні я отримав багато листів від інших дітей і підготував багато подарунків. Тепер своїм чарівним транспортом я маю доставити їх всім чемним діткам. Ось бачиш цю гору. Вірочка, ти великий молодець. Я бачу твої успіхи і всі хороші справи, які ти робиш. Так тримати. Бажаю тобі здоров'я, здійснення мрій та перемоги Україні. Слухайся батьків, очікуй подарунки і до зустрічі наступного року.